У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині відкрили меморіальні дошки загиблим на війні героям. Росіяни анонсували чергову провокацію у Сумській області. У Китаї оголосили триденні військові навчання довкола Тайваню. Слава Україні! В ефірі ранкові новини дев'ятого квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині відкрили меморіальні дошки загиблим на війні героям. Як повідомили у Маневицькій громаді, у селі Костюхнівка на території місцевого ліцею відкрили меморіальні дошки загиблим воїнам Івану Кравцю, Юрію Панічику та Роману Кравчуку. Меморіальні знаки розміщено на фасаді ліцею, де колись навчалися українські захисники. Аби віддати останню шану і сказати останнє дякую полеглим воїнам за їх мужність і жертовність, до рідної школи зійшлися рідні, друзі, односельці, представники влади, військові побратими. Росіяни анонсували чергову провокацію у Сумській області. Цього разу росіяни кажуть, що українська армія нібито планує провести провокацію розстріл із застосуванням хімічної зброї в Охтирці. Зазначимо, що упродовж повномасштабної війни Росії в Україну загарбники чимало разів попереджали про підготовку Україною тих чи інших провокацій, які згодом сама й реалізовувала. На Волині засудили на три роки позбавлення волі чоловіка, який ухилявся від мобілізації. Як повідомляє Т С Н, чоловік отримав повістку ще двадцять третього вересня минулого року. До цього два рази в інші дати до цієї події його було доставлено з пункту збору, проте через деякий час повернуто додому в зв'язку із станом здоров'я, так як він хворіє на синдром Рейно, захворювання нервової системи. Тому він вважав, що і цей раз буде повернутий, а тому вирішив не прийти до пункту збору. Обвинувачений повідомив Маневицькому суду, що має захворювання в результаті аварії на ЧАЕС, та крім цього його брат наразі перебуває в полоні, а також, що він жалкує про скоєне, однак його все одно засудили та посадили за ґрати. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк бачить ознаки стандартної гри російських спецслужб у появі в соцмережах нібито таємних документів західних союзників. У своєму твіттері Подоляк припустив, що публікація нібито таємних документів є російською інформаційною кампанією з метою посіяти взаємну недовіру між союзниками. Мета цих зливів секретних даних очевидна – відвернути увагу, посіяти сумніви та взаємні підозри, внести розколи, зазначив Подоляк. Він натякнув, що матеріал є компіляцією даних з відкритих джерел із домішками вигадок або й реальних перехоплень.
Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що російські прихильники війни відреагували з занепокоєнням на оприлюднений в соцмережах секретних документів США і НАТО про підготовку українських військових, що свідчить про збереження в інформаційному просторі Р Ф страху перед майбутнім контрнаступом Збройних сил України. За даними аналітиків, незалежно від правдивості витоку документів, реакція російських воєнкорів на статтю The New York Times підкреслює страх. Російська бойова авіація запускає керовані п'ятсоткілограмові авіабомби на всіх ділянках фронту, але поки українські військові не мають засобів для збиття цих цілей. Як розповів речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат, під ударами керованих бомб Південний фронт, а також Сумщина, Чернігівщина та східні регіони. Ігнат розповів, що російські літаки завдають ударів з відстані від п'ятдесяти кілометрів за лінії бойового зіткнення чи державного кордону України або з моря. Використовують переважно фугасні авіабомби ФАБ п'ятсот. Українські військові намагалися звільнити Запорізьку АЕС, але спроба не мала успіху. Як повідомляє видання The Times, у ніч проти дев'ятнадцятого жовтня близько шестисот військових зі зброєю, зокрема великокаліберною, на тридцяти катерах спробували висадитися на березі Дніпра. Бійцям з елітних військ начебто дали наказ розпочати штурм АЕС, утім, мовляв, окупанти збудували дуже щільну оборону та все замінували. А українці не очікували, що їм чинитимуть серйозний опір і змушені були відступити. Разом із тим, на карті, яку опублікувало видання, український Крим чомусь став російським. У Китаї оголосили триденні військові навчання довкола Тайваню після того, як лідерка острова відвідала США та зустрілася зі спікером Палати представників. Як повідомляє Сі Ен Ен, зокрема, під час навчання відпрацьовують маневри в Тайванській протоці та на північ, південь і схід від острова. Невдовзі після оголошення Китаю оборонне відомство Тайваню заявило, що над протокою зафіксували сорок два китайських літаки, з них двадцять дев'ять перетинали умовну медіанну лінію та заходили у зону ідентифікації Пе Пе О. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. В Одеській області на пункті пропуску Табаки прикордонники запобігли вивезенню до Молдови мощей вісімдесяти святих та інше церковне начиння. Як повідомили у Держприкордонслужбі, прикордонники Ізмаїльського загону виявили предмети, що ймовірно мають культурно-історичну цінність. Під час огляду кабіни вантажівки «Вольво» охоронці кордону спільно з митниками виявили ковчег з мощами вісімдесяти святих, ікону та храмовий аналой. Аналой – це високий чотирикутний вкритий тканиною столик, що використовується під час богослужінь. Як з'ясували прикордонники, громадянин Молдови за дорученням свого товариша з Одеси мав перевезти усі предмети через кордон та доставити до храму Покрова Пресвятої Богородиці в місто Вулканешти, начебто на свята. При цьому ковчег недбало перевозився, що призвело до випадіння мощовиків зі своїх місць.
В Україну повернули тридцять одну депортовану дитину. За інформацією виконавчого директора благодійної організації Save Ukraine Миколи Кулеби, це була п'ята рятувальна місія, і вона була особлива не тільки за кількістю дітей, яких мали врятувати, але й за складністю. На жаль, бабуся, яка мала забрати двох дітей, померла під час цієї місії. Через трагічні обставини вдалося повернути не тридцять три дитини, а тридцять одну. Тепер необхідно буде повернути до України тіло цієї жінки і дітей, яких вона мала забрати, зазначив Кулеба. Він додав, що з кожною місією кількість годин допитів У Ф С Б та випробувань, через які проходять сім'ї для повернення своїх дітей, збільшується. Упродовж минулої доби, сьомого квітня, рашисти обстріляли Донеччину. Також відомо про чотирьох убитих українців. Одна людина дістала поранень. Як повідомив голова О В А Кириленко, троє людей загинули в Богородичному, одну людину вбили в Торському. В Очеретиному одна людина зазнала поранень. Повідомляється, що артобстрілу та удару ракетами С триста зазнала Костянтинівка, пошкоджено чотири приватні будинки, приміщення підприємства та газопровід. Минулої доби сьомого квітня волинські рятувальники відкачували воду з прибудинкової території в Ківерцях. Як повідомили управлінні Де Ес Ен Ес Волині, сьомого квітня підрозділи служби сто один здійснили виїзд для надання допомоги людям і проведення робіт із відкачування води з підтоплених прибудинкових територій. З двору відкачали понад сорок два метри кубічних води. До робіт залучалися одна спецмашина та двоє рятувальників. Поліція розшукує безвісти зниклого п'ятдесятип'ятирічного волинянина Петра Сільчука. Як повідомили у поліції, чоловік – житель села Воля Щитинська Ковельського району. Волинянин двадцять четвертого березня поїхав до Волинської обласної клінічної лікарні і досі не виходить на зв'язок. Був одягнений у чорну куртку, чорні джинсові штани, прикмети, зріст сто шістдесят два сантиметри, худорлявої тілобудови, короткострижений, волосся сивиною, світлі очі, особливі прикмети, велика родимка на плечі, на голові, волоссі шрам. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили Івана Галенду, жителя селища Заболоття. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці тергромади у Фейсбуці. Нагороду героя його дружині Галині Галенді сьомого квітня вручив начальник другого відділу Ковельського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Василь Шинкарук разом з головою Заболотівської громади. За добу більше трьохсот лучан підтримали петицію про розірвання всіх договорів між Луцькою громадою та У Пе Це Ем Пе. Це більше, ніж треба для її розгляду. Автор петиції закликає розірвати всі договори Луцька з Українською православною церквою. Йдеться, зокрема, що ці рішення повинні включати розірвання усіх видів договорів, де сторонами є органи місцевого самоврядування, комунальні організації міста Луцьк та У Пе Це Ем Пе і всі її структурні підрозділи.
Із Луцька до Пітера або Москви автобусом. І це можливо. У той час, коли російські окупанти запускають десятки ракет по території України, а кордони з Р Ф фактично закриті, такі перевізники продовжують працювати. Ба більше, з'явилися ще й нові. Раніше журналісти із столиці та Рівненщини виявили, що рейси до Росії здійснюються фактично з кожного обласного центру України. Ми ж вирішили перевірити, яка ситуація у Луцьку. Варто зауважити, ці рейси знайти дуже легко. Низка груп у Facebook з десяток телеграм-каналів, а також купа сайтів з можливістю бронювання квитків. За допомогою всіх цих ресурсів можна з легкістю зв'язатися із перевізником і поїхати в країну-терористку. Можливість прокататися до рашистів вартує від двохсот до трьохсот доларів, в залежності від міста у Російській Федерації. Автобуси з Луцька їдуть на Росію кілька разів на тиждень. Більшість із них перед цим забирають пасажирів у інших обласних центрах. Телеканал «Конкурент ТВ» вирішив розпитати у перевізників, як вони працюють. Виявилося, схема дуже проста. Усі вони їдуть спершу до Варшави, далі ж пасажирів пересаджують на інший автобус, який вже і прямує на Москву та інші міста Р Ф.
С Луцка до Варшавы будет стоить восемьсот гривен, с Варшавы до Москвы двести долларов.
Хорошо, а сколько дней будем ехать?
Ну, где-то двое суток.
Да, еще подскажите, пожалуйста, а как оплачивать? Вам наперед как-то скидать?
Нет, конечно, оплачивайте в Луцке при посадке восемьсот гривен, потом в Варшаве при посадке двести долларов.
А в Луцке откуда едете?
Я потом информацию за день до выезда скидываю.
Какие ближайшие рейсы, в какие дни?
Ближайшие рейсы. Так, сегодня что у нас? Суббота, понедельник, среда. Это ближайшие.
И на все эти дни есть еще билеты, да, можно забронировать?
Да, да, еще можно. Только загранпаспорт биометрический нужен.
Хорошо. А еще подскажите, а вот э, а украинские пограничники нас выпустят, э, если будет там, ну, что мы на Москву едем?
Выпустят, вы же едете в Варшаву. Причем тут Москву?
У іншого перевізника ми вирішили запитати, чи можна буде поїхати до російського Санкт-Петербургу і у скільки така подорож обійдеться. До слова, чоловік забирає пасажирів прямо з Луцької автостанції номер один. З Луцька треба до Пітера.
Ага, гражданство.
Українське.
Загран биометрический есть?
Так.
Можно с Луцка.
Угу. А скажіть, з Луцька звід...
Когда? Сегодня?
Е, а коли у вас рейси найближче, щоб зорієнтуватись?
Ну, можно сегодня поехать.
Сьогодні. Та звідки сьогодні будете відправлятись?
Э, Луцк, автовокзал ориентировочно.
Зрозуміла. А ще підскажіть ціну, будь ласка.
До Питера будет триста долларов либо евро.
Угу. А в скільки днів будемо їхати?
В среднем где-то полтора суток, но все будет от границ зависеть.
Це будуть якісь великі автобуси, ну бо якби півтори доби їхати трохи довго.
До Варшавы будет большой автобус, в Варшаве будет пересадка на микроавтобус восемь либо одиннадцать мест.
Також чоловік радо забронював нам одне місце до Пітера восьмого квітня о першій ночі. Е, підскажіть, будь ласка, у котрій приблизно будете сьогодні від'їжджати з Луцька?
Сейчас, секундочку. В час ночи есть отправление.
Добре, бронюйте місце одне.
Все хорошо, забронировали, чуть позже скинем подробную информацию.
Однак попереду найцікавіше. Як йдеться у оголошенні, перевізник возить людей навіть на тимчасово окуповані рашистами території України, зокрема в Донецьк, Луганськ, Маріуполь, Крим. І що найбільше шокує, є ті, хто готовий їхати, навіть в лапи до окупантів. Також підскажіть, я тут читала, що ви ще в Донецьк їздите, та то можна і з України чи тільки з Росії, щоб доїхати? В разі чого?
Ну, это такой же маршрут, можно и так же ехать.
Ми також вирішили уточнити в адміністрації автостанції номер один міста Луцька, чи знають вони про ці, так би мовити, неофіційні рейси до Росії та чи фіксують такі випадки. Однак директор по телефону інформації нам не надав, а на робочому місці ми його, на жаль, не застали. Натомість юридично українці, які везуть людей в Р Ф і які, власне, є пасажирами цих рейсів, не порушують законодавства.
Ну, на сьогоднішній день законодавство не передбачає такої відповідальності, якщо ми говоримо про перетин кордону через інші країни і потім в'їзд на територію Росії чи Білорусі. Відповідно, на жаль, на сьогоднішній день багато людей користуються, і, зокрема, українці такими способами їдуть до тої ж сусідньої Польщі, потім вже, відповідно, шукають шляхи для того, щоб поїхати в Росію через певні обставини.
Тобто, якщо українець зі своїм українським паспортом в'їжджає з території Росії в Донецьк або Луганськ або Крим, його не покарають?
Ну, фактично встановити цей факт в'їзду на сьогоднішній день, на мою думку, майже не, неможливо, тому що ці території, на жаль, ще окуповані. І на сьогоднішній день наші скажімо так, правоохоронні структури не мають туди доступу для того, щоб встановити сам факт перетину кордону з території Росії на окуповані території.
Тож таких, так би мовити, бізнесменів, які возять українців в Росію та на тимчасово окуповані території, дуже багато. Усі вони мають щонайменше по кілька рейсів на тиждень. Тому можна говорити про сотні українців, які їдуть до країни-агресорки. З якою метою і за яким добром – невідомо. Не зупиняє людей і те, що вже другий рік Україна захищається у повномасштабній війні з Росією, і щодня окупанти обстрілюють мирні міста нашої держави. Щодо перевізників, то завжди є ті, хто не проти заробити. Як то кажуть, попит створює пропозицію.
Ось цього замордованого кота знайшли на подвір'ї чоловіка сусіди. Один із чоловіків зайшов на подвір'я цього живодера, звільнив кота із клітки, а далі передав волонтерам. Ми приїхали до цього чоловіка, щоб дізнатися, чому він так чинить із тваринами. Відповідний допис із страшним фото та відео з'явився шостого квітня у Facebook. Його опублікувала Юлія Науменко. Дівчина розповідає, що її батько, який живе по сусідству з чоловіком, почув крик тварини. Зайшовши на подвір'я, побачив тварину та звільнив її з клітки.
На території цього будинку в клітці знаходиться закатована тварина. Цей покидьок ловить на ловушку тварин та кидає в свій ставок. Це бачили не раз сусіди. Також цей покидьок розважається стрільбою з карабіну по тваринам, а саме по собакам та сусідським котам. Кожного дня він викидає тварин зі свого ставка, зі своєї дачі в Рованцях. Сьогодні мій батько похилого віку не витримав та забрав капкан клітку.
На щастя, кота вдалося звільнити із клітки та передати волонтерам. Лучанка Олександра одразу зголосилася допомогти та забрала тварину до себе.
Зразу поїхали, ми забрали котика, знайшли, дуже довго шукали ветеринара, але, дякувати Богу, Гліб з Ветпланет погодився. В десятій годині ми завезли, він надав першу медичну допомогу, все необхідне, вкололи уколи, тому що кіт був в шоковому стані, переохолодження в нього було, він був весь мокрий. Потім після того поїхала додому, вигріла його.
Про нелюда, який знущався з беззахисного котика, жінці розповіли сусіди моторошні речі. Каже, що відомо про безліч аналогічних випадків із тваринами, і ця ситуація стала останньою краплею.
Воно, ну, неадекватне, вже не перший раз там пропадають коти, собаки, він стріляє, сусіди все це знають, і я не, ну, не можу якось зрозуміти, чому ніхто про це не говорить. Він почув цього котика і пішов, і забрав, витягнув його в тій котоловці, витягнув з води, з того приватного ставка. Він стріляв з якоїсь зброї, І в собак стріляв, і в сусіда в заборі так само є сліди від куль.
Наша знімальна група поїхала у село Рованці до цього будинку, аби поспілкуватися із чоловіком, однак в оселі нікого не було.
Там на території клітка якась, щось таке.
Чоловік на наші дзвінки не відповів.
Мову не знайшли, то я вам не спілкуюсь вже п'ять років, не спілкуюсь.
Сусіди нам розповіли, що з чоловіком, який, ймовірно, ловить і катує тварин, не спілкуються. Щодо котів та собак, то вони тут, наголошують, зникають часто.
Ну, часто ходять, шукають пропавших. Мене в самого з двора пропала собака овчарка, і кіт пропав того року, ну якби, але ж ну, я ж не можу сказати, що це він. Вчора кіт м'явчав якийсь, а де, що там за кіт, ну. Вчора кіт м'явчав цілий ранок. Не спілкуюся з ним, скажімо так, і не можу особо розказати. Тому я тут п'ять років як побудувався, то у нас ізначально там ми, як то кажуть, спільну мову не знайшли.
Нині постраждалого котика оглянули ветеринари, нею опікується волонтерка із міста Ківерці. В Україні жорстоке поводження з тваринами карається криміналом, а саме в'язницею. Довести винуватість чоловіка зможуть лише правоохоронці у суді. Щодо живодера, за справу уже взялася поліція. Нині правоохоронці проводять усі необхідні дії, чоловіка шукають.
Там на території клітка якась, щось таке.
На дев'ятому році війни з Росією і на другому році повномасштабного вторгнення по всій Україні продовжує функціонувати Українська православна церква, яка активно намагається викреслити зі своєї назви слова «Московський патріархат». Попри декларовану автономію, У П Ц є вагомою частиною російського православ'я, а російська влада у своїх заявах всіляко захищає вірян цієї церкви.
Київські сатаністи добралися до канонічної Української православної церкви, шукають зв'язки з руським міром, відбирають церковне майно, б'ють кліриків і прихожан. Нинішня українська влада відкрито стала ворогами Христа і православної віри. Так до них має ставитись і весь християнський світ.
З осені минулого року Ес Бе У приходить з обшуками у різні єпархії У Пе Це Ем Пе по всій країні. Ці обшуки, як пояснюють правоохоронці, проводять для унеможливлення використання релігійних громад як осередку руского міра та убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. Загалом у дві тисячі двадцять другому році Ес Бе У відкрила п'ятдесят дві кримінальні справи, в яких фігурують п'ятдесят п'ять священнослужителів так званої У Пе Це Ем Пе, у тому числі чотирнадцять архієреїв церкви. Крім того, до кінця березня священики Московського патріархату повинні були звільнити культові будівлі Києво-Печерської лаври та передати майно державі. Монахи відмовилися іти з лаври і вже кілька днів там тривають протести. На цьому фоні все більше українців говорить про те, що важливо відходити від російського православ'я.
Журналісти інформаційного агентства «Конкурент» прийшли до головного храму У П Ц М П в Луцьку, Свято-Покровської церкви на Данила Галицького, щоб запитати вірян, чому вони залишаються у московському патріархаті, що думають про Пашу Мерседеса і Росію. Працювати тут було непросто. Щойно знімальна група увійшла на територію, працівниця іконної лавки одразу почала допитуватися, хто ми, звідки і з якою метою сюди з'явилися.
П'ятий канал.
Е, ні, конкурент.
А хто?
Конкурент.
Яким, яким питанням?
А ми маємо багато питань до вірян, опитування робимо.
Е, зараз ви не зможете ніякого питання зробити, тому що зараз служба в церкві йде. Ви ж не будете людям за...
Ну, ми почекаємо, ми почекаємо, коли служба закінчиться.
Через півтори години.
Ми почекаємо.
А двоє жінок при вході до храму і взагалі казали, що не можуть нас пропустити.
Нащо нам ваше посвідчення? Вся справа в тому, що ми вас не пустимо, то що соборування у нас іде. Так що будьте добрі.
А ви чого нас не пустите? Ми зайдемо, подивимося, як відбувається соборування.
Не можна.
Чому?
Того, що не можна. Це з дозволу, е, з дозволу, якщо підете до настоятеля, він вам дозволить в єпархії.
А всі ці люди просили дозволу настоятеля, щоб зайти до храму.
Вони платили гроші, вони прийшли на соборування.
Ми ж мали кілька простих питань, які турбують наших читачів та глядачів. Чому віряни обирають У П Ц? Чи не турбують їх зв'язки церкви із Росією? Та як вони ставляться до скандальної фігури настоятеля Києво-Печерської лаври Павла Лебедя, той, що в народі Паша Мерседес. Десятки вірян, які після соборування вийшли зі стін цього храму, мовчки пройшли повз і практично всі наші питання просто проігнорували.
Що ви думаєте про останні події в Києво-Печерській лаврі, в Хмельницькому?
Ну, про це розказувати не буду.
Чому?
Я зараз несу послушання. Послушання в мене називається мовчання. Від мовчання ніколи ніхто не каявся. І тому я вам не можу нічого сказати. Господь все бачить. Кожного серця, розумієте? Не витримує ніякої подлості, ніякого гарного там славослов'я, все. Господь все бачить. І треба боятися. Єдине, вам і собі бажаю страху Божого.
Якою має бути відповідь Російської православної церкви перед Богом?
Я, я, я вам сказала перед Богом, що я несу обет мовчання зараз. Я дала обітницю Богу. Розумієте, і наша церква є Українська православна.
Дехто все ж погодився коротко з нами порозмовляти. На питання, чому обрали цю церкву, наші нечисленні співрозмовники коротко відповідали, що були тут хрещені і завжди тут молилися, що це українська церква і що кожен має право обирати.
Тому що кожна людина має право на, на віросповідання. Особисто скажу про себе. В цій церкві мене хрестили, я хрестила своїх дітей, вінчалася і сподіваюся, що я тут і помру.
Чому ви ходите до цієї церкви?
Бо віримо в Бога.
А чому саме от сюди?
Бо церква Свята Христова.
Але це церква Московського патріархату.
Це Українська православна церква.
Вот вы прокляли музейщиков, и у них умерло три человека. Я поворачиваю, до вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ну, правда, еще один человек умер.
Тому що це моя церква, це Божа церква.
А що ви, як ви ставитесь до подій, які відбуваються навколо цієї церкви останнім часом? До подій в Лаврі, до подій в Хмельницькому, що ви?
Що це неправильно. Кожна людина має вибирати сама, вибирає церкву, яку вона хоче.
А, як ви ставитеся до Павла Лебедя, владики, який
Як до, як до владики.
Сьогодні були на єпархії сестри, владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не. Нам ніхто нікого нічого не каже. Нам ніхто нічого не каже.
Конечно, конечно, поминайте.
ну, Щоби потім... ну,
Ви ж не отримали письмового указу, поминайте, нікого не слухайте.
Слухайте, ви взагалі читати вмієте? Почитайте. Там написано Українська православна церква, без М П. Українська православна церква. Почитайте просто уважніше.
Як ви ставитеся до владики Павла Лебедя? Волинянин?
Отакий владика, супер. Супер владика, так.
Владика, вони вас провокують, не, не...
Та хай собі провокують, будь вони прокляті своїми провокаціями. Козаки, візьміть, будь ласка, заберіть цих брехунів всесвітніх, щоб їх не було. Коля, виставляйте зразу всіх.
Нет, я не уеду до последнего вас, пока похороню всех. Потому что вы говорите, что Павел то это, это, и вы услышите, и увидите, это те, которые делают сегодня всякого рода неправду.
Як вас звуть?
Мене звуть Саша. Раб Божий. Все.
Раб Божий вас.
Да.
Не обійшлося і без образ. Чоловік, до слова, представився священником.
Ходите, цигани.
Чого ми як цигани?
Цигани хоч гроші збирають, а ви що?
А чого ми як цигани, скажіть?
А хто ви такі?
Журналісти, я вам представилася.
Дитино, мені, дитино, Що ви хочете?
Я журналістка інтернет-видання «Конкурент».
На що воно кому потрібне?
Ми проводимо опитування серед...
Кого? Ко яких? Кого? Ви гнобите церкву. І, і не лізь, ви гнобите церкву.
Яким чином?
Яким чином? Своєю е, болтовньою.
Вдягни туфлі нормальні. Ти прийшов як бомж.
Чого ти ходиш з цим мікрофоном? Здоровий хлопець, ходиш і потім махаєш.
Це просто, знаєш, невежди, яких світ ще не бачив.
Тим часом у Луцьку пропонують позбавити московський патріархат права користуватися землею. Так, депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход висловився, що варто розглянути це питання на сесії міської ради. Мова йде про комунальну землю, яка належить громаді та у свій час була надана у користування релігійним організаціям У П Ц М П. Своєю чергою депутат Луцької міської ради Андрій Лучик сказав, що з одного боку таке рішення буде на межі юридичного фолу, а з іншого кожна пожертва в У П Ц М П – це російська куля, що летить в українських бійців.
Зазначимо, у одному із луцьких телеграм-каналів провели опитування про те, чи варто забирати право користування землею в У П Ц М П. Результати були такі. вісімдесят дев'ять відсотків людей проголосували за варіант «давно пора», шість відсотків за варіант «краще не треба» і п'ять відсотків за «мені байдуже». Загалом участь у голосуванні взяло понад три тисячі сімсот людей.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.